Ви дивитесь підсумковий випуск новин на телеканалах Тернопіль один та ІНТБ. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. Світле свято Різдво Христове вдалині від рідних домівок та сімейного затишку. Попри інтенсивні бої, наші воїни бережуть традиції і навіть на фронті зуміли зібратися за святковим столом на святвечір. Відзначили згідно з усіма звичаями із кутею, молитвою та дванадцятьма стравами на столі. Усе робили власноруч, і вечерю готували, і прикрашали стіл, тим самим показуючи, що дух Різдва не підвладний війні та жорстокості.
Слава Ісусу Христу! Цибулька ся ріже. Це мої два поварі. Що тут, хлопці, вже свята вечеря вот-вот?
Вечеря вже на столі накрита, проходьте. Борщик уже зварений, зараз будуть пироги варитися.
З кутею, пампушками та варениками – так відсвяткували святвечір оборонці України зі сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Хоч кожен з них знаходиться за сотні кілометрів від дому та родини, атмосферу затишку та свята військові створили й на передовій. Кожну з дванадцяти страв на столі приготували власноруч та святково прикрасили бліндаж, тим самим показуючи, що дух Різдва не підвладний навіть війні, смерті та постійним обстрілам.
Дякую Богові за ту можливість, що всі ми дочекали до того Різдва двадцять четвертого року, щоб на тій землі, де до тридцять третього року ходили в вишиванках, розмовляли солов'їною, так само е, зазвучала українська коляда, щоб принести ту сюди частинку нашого серця, і тут вона також буде залишатися навіть тоді, коли ми повернемося додому. Христе Боже, благослови всіх нас, їжу потвора рабам Твоїм руки, що все приготувала, бо Ти благий і чоловіколюбець.
Навіть у таких важких умовах їм вдалося відтворити теплоту та цінність святвечора, хоч і святкували з іншою, військовою родиною. За душевними розмовами, молитвами та вірою в перемогу України зустріли захисники першу різдвяну зірку, що знаменує народження Ісуса Христа. З нагоди одного із найважливіших для українців свята захисники передали вітання всім українцям. Хоч в цей важливий день вони не в батьківському домі, не за святковим столом, без гучної коляди, але запевняють, що сильні духом та обов'язково повернуться додому з перемогою.
Дорогі українці, вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим, з Новим роком. Бажаю всім миру, добра, сімейного тепла, щоб всі були здорові, щоб ми повернулися якнайшвидше всі додому. Передаю привіт всім своїм близьким, всім кременчанам, родині, всіх з наступаючим Різдвом, смачної куті, веселого Різдва. Слава Україні!
Бажаю всім здоров'я. Хочу щиро привітати всіх тернополян волонтерів, всіх, хто нам допомагають, своїх рідних, свою сім'ю, своїх двох синів, якими я пишаюся. Хочу побажати, щоб не, не чули оцих звуків, щоб мали над головою чисте, чисте мирне небо. Хочу, ну, при-, при-, привітати з різдвяними святами, з Новим роком. Всього самого найкращого. Слава Україні!
Хочу привітати всіх українців з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Хочу побажати всім щастя, миру і злагоди, щоб в ваших сім'ях все завжди було добре і чудово. Хочу також передати привіт своїй дружині і своїм батькам за те, що вони мене сильно люблять і чекають. Ми переможемо!
Велика українська родина, вітаю вас з Різдвом Христовим. Водночас хочу подякувати вам за велику підтримку нашого підрозділу. Вірте в наші Збройні Сили, вірте в Україну, ні на мить не сумнівайтеся в нашу перемогу. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Христос народився!
Христос народився. Найщиріші вітання усім українцям від медичної служби. Щиро всіх вітаю з Різдвом Христовим, з Новим роком, щоб у цьому році залишились всі наші негаразди і таки ми дочекалися нашої перемоги. Всім міцного здоров'я, щоб нам не додавалося роботи, здоров'я нашим бійцям на позиціях, щоб вони тримали оборону, а ми будемо зі своєї сторони їх підтримувати по максимуму. Особливо хочу передати привіт моїм маленьким донечкам, які чекають мене вдома з перемогою. Слава Україні!
Спільно із військовими повечеряли представники духовенства владика Богдан Манишин та військовий капелан Євген Флиста. Переконані, попри всі труднощі, наступне Різдво кожен воїн святкуватиме не в окопі, а за родинним столом.
Пам'ятайте, ваша жертва є недаремною, ваша посвята дає можливість іншим сьогодні сісти за той стіл родинний, де єднаються всі і шукають доброї Божої любові, хочуть її прийняти і передати іншим. Від них всім вам низький уклін. І велика подяка, і щира, найщиріша молитва. Різдво – це відкритість Бога за нас, на нас. А рівно ж та відкритість Бога до нас, для нас, вона робить нас справді добрими, переображеними і дає розуміти, що кожне терпіння – це народження когось чи чогось нового. В тих терпіннях народжується наша держава, народжується нова Україна.
Сьогодні нас всіх веде Бог до перемоги. І ми знаємо, що ця перемога, вона дуже важко дається. Вона особливо е, проходить навіть це Різдво через болото, через важкі умови, через важкий наступ ворога. Але все ж таки ми тримаємо оборону, щоб це світло подарувати навіть тим, які його ще не бачили. Тому сьогодні вітаю вас і складаю Богу великі сподівання через наші молитви, що Бог нас підтримає і допоможе нам йти вперед.
В такі моменти ми бачимо, що сила в об'єднаності, а світло, символом якого є різдвяна коляда, розсіє навіть найгустішу темряву.
Найбільша різдвяна шопка у Тернополі. Вже дев'ятнадцятий рік поспіль її облаштовують у церкві святого апостола Петра. Цілісна композиція містить багато біблійних сюжетів та окремих елементів, які змінюють щороку, що й робить шопку унікальною. До прикладу, цьогоріч додали Маріупольський театр, Охтирку та дитячу лікарню «Охматдит» у Києві. Тож як виглядає цьогорічна шопка, дивіться у наступному матеріалі.
В Тернополі завершили монтаж найбільшої шопки в Україні. Зараз там додають останні деталі. Її традиційно розмістили у церкві святого апостола Петра. Цілісна композиція містить багато біблійних сюжетів та окремих елементів, деякі з яких збереглись ще з тих часів, коли такий вертеп у місті облаштували вперше.
Вже з дев'яносто четвертого року, як тільки повстала капличка на території монастиря, вже були такі прояви такого маленького вертепу, наскільки дозволяла тодішня капличка. Натомість від дві тисячі двадцять п'ятого, від дві тисячі п'ятого року вже у великому храмі Святого Апостола Петра кожного року встановлюється цей великий вертеп.
Як розповідає отець Дам'ян, кожного року шопка унікальна, не схожа на попередні. Щороку її оновлюють та додають нові елементи, виготовлені з підручних матеріалів – дерева та паперу. Так тут виникли Тернопільський замок та Ластівчине гніздо із Криму. Цього року додали Маріупольський театр, Охтирку та дитячу лікарню «Охматдит» у Києві, по якій росіяни вдарили влітку.
Рани, які завдає війна, вони довго заживають. І важливо побачити те, як, як можемо це все відновити, як можемо це все наново відродити. Щодо драмтеатру Маріуполя, чи Охтирки, чи київського Охматдиту, це ілюстрації, які зображені не в руїнах, а власне вже відновлені. І ми бажаємо цього якнайскорше нашій Україні, щоб вона наново відновилася.
Серед деталей, які замінили святвечір в окопі, натомість тепер розмістили композицію, де військовий повертається на різдвяні свята до рідної домівки. Це, за словами отця Дам'яна, показує важливість єднання кожної сім'ї та значущість проведення свят у родинному колі. Нові ідеї щороку подають члени спільнот при парафії. Вони ж і долучаються до створення різдвяної композиції. Серед таких Наталія Явна. Дівчина розмальовувала окремі елементи шопки, робила це вже не вперше.
Кожного року так стараюсь, бо я виросла при церкві, і якщо якась потрібна допомога, то завжди рада допомогти. Думаю, що це дуже важлива річ зараз в теперішній час, в час війни, тому що е, мені здається, що е, люди і так зараз в досить такому е, депресивному, пониклому стані, а вони як приходять сюди і бачать це чудо, цю радість, вони можуть трохи переключитися, відчути ту радість внутрішнього того Різдва Христового.
Окрім того, що шопка має на меті возвеличити свято Різдва Христового та вселити віру у світле майбутнє України, в неї є ще одна ціль – благодійна.
Завжди чуємо якісь коментарі, що навіщо шопка така велика, дуже затратна, краще це задонатити на З С У. Але ми кожного року маємо скриньку для Збройних сил України, і насправді через велику популярність цієї шопки ми насправді можемо дуже багато людям допомогти там на Сході. Дуже багато військових до нас звертається, щоб власне чимось допомогти. І насправді дуже багато людей донатять власне при цій шопці.
Незважаючи на те, що офіційно шопку ще не відкрили, охочі подивитись на різдвяну композицію вже є. Відкриють її у переддень Різдва, двадцять четвертого грудня під час вечірньої літургії. Тоді занесуть основну й центральну фігуру всього вертепу – Ісуса Христа. Подивитись на шопку можна буде до другого лютого.
А ялинку поставили – популярне питання напередодні різдвяно-новорічних свят, а також дилема для кожної родини – купувати чи ні, та обирати таки штучну чи живу. Тож, яку зелену красуню, атрибут святкового настрою обирають тернополяни, дивіться далі.
Новорічні свята уже на порозі, а отже у тернополян знову виникає питання, яку ж ялинку обрати – справжню чи штучну. Тож яку цього року оберуть мешканці міста? Давайте дізнаватись разом.
На даний момент я вважаю краще для себе живу. Вона пахне комфортніше, затишніше.
Скоріш за все би обрав штучну, бо не підтримую вироб, ну, вирубку дерев не, не підтримую. Тобто мені здається, що це шкодить екології і так далі. Тому би обрав штучну.
Штучно, штучно. Штучно.
Я вважаю, що краще була б натуральна, тому що вона пахне лісом, хвоєю, природою. І тоді зовсім інший настрій буде і святковий такий гарний, якщо вона буде стояти і при- приносити святковий такий настрій в- в наші, наше життя, в наші квартири.
Дивіться, справжня, звичайно, звісно, краще буде, але штучна більш довговічніша. Вона хоч і осипається, і більше цей, і більше, ну, е, прибирати треба, але мені здається, найбільше штучна буде краще, ніж, ну, справжня.
У нас штучно стоїть, бережемо природу. <laughs> Ну, по-перше, тому що якби жалко живу ялинку. Вона, звісно, гарно, але там, коли на вулиці, наприклад, лежать уже багато викинутих ялинок, ну, дивитись на це так <laughs> трошки не дуже. От. Тому вона завжди просто штучна стоїть, та й все.
Я думаю, що краще обрати штучну ялинку, бо тому що вона не осипеться, як справжня.
А ми продовжуємо і далі розкажемо про різьбяра з Кременця, який понад двадцять п'ять років працює з деревом. Роботи Василя Петровського можна побачити в Кременецькому ботанічному саду, де кожна скульптура супроводжується текстом-роздумом для відвідувачів. Митець також експериментує з новими матеріалами. Попри складні обставини, він продовжує створювати роботи, черпаючи натхнення у природі та спілкуванні з людьми. Про свої скульптури автор розповів нашій Наталі Мельничук.
Ось так зріз за зрізом дерево оживає. Тут народжуються силуети, створюється історія. Василь Петровський – художник та різьбяр. Саме у Кременці чоловік спробував себе у художній обробці деревини. Нею займається вже понад двадцять п'ять років.
Побачив і закохався в цю справу. От. Ну, а далі, ви самі знаєте, дев'яності, там не особливо, що було до творчості, треба було заробляти. Я це було залишалося хобі довший час. А потім уже у дев'яносто дев'ятому я поїхав до Німеччини за цим фахом. І це вже стало більш серйозно і професійно.
У Німеччині митець співпрацював з найбільшим та всесвітньо відомим парком розваг, виконував замовлення керівництва. Творити за чиєюсь вказівкою, каже, було складно, тому й виникла ідея, чому б не зробити щось подібне на батьківщині, зокрема у Кременці.
На початку карантину е, я зробив прості кроки. Пішов сюди в ботанічний сад, тут дуже гарно, але тут не було нічого з дерева. Я запропонував свої послуги безкоштовно на волонтерських засадах.
Так, у Кременецькому ботанічному саду почали з'являтись скульптури пана Василя. До прикладу, першою стала ось така лавочка. До кожної фігури автор прикріплює власний текст роздум послання відвідувачам.
Особливість цієї лавки в чому? В тому, що, знаєте, ми вже трошки стаємо забуватися за той карантин, і це ті емоції, які ми Тоді переживали роз, розпач, якісь невідомість. А можна як з цим працювати? Взяти щось зробити.
Рухаючись далі, різьбяр розповідає і про ще один виріб.
В ботанічний сад дуже стало багато приходити вимушено переселенців. Ну, вони шукали якийсь спокій, якісь умиротворення. І в них якась була така внутрішня потреба залишати гроші. Там у нас якась така була стара скульптура, не моя, і вони в ту щілину тої скульптури запихали гроші. Ну, я думаю, ну якщо є така потреба, можемо це організувати. Будь ласка, зробив провідника, який за е, помірну плату проводить вас зовсім інший вимір.
Справжньою візитівкою галереї в ботанічному саду стала скульптура «Трон природи» заввишки у сім з половиною метрів. Зроблений виріб з каменю й бетону. У ньому багато символізму, каже автор.
Цю скульптуру можна розшифровувати як, як е, тортик слоями. Простіше всього, це значить, е, значить, всесвіт, поверхня землі, надра і там небесна сфера. Ніби це я так показав. І вона ніби проникається одна з одною корінням. А вже трошки там вже філософію це про те, що щоб відбутися, нам доводиться з низів підніматися по тих сходинах, яких тут є там певна кількість, щоб сісти на лони природи і відбутися те, що ну, в нас закладено від природи.
Натхнення чоловік черпає у спілкуванні з іншими людьми, адже нерідко буває, коли мимохідь кинута фраза слугує ідеєю для майбутньої картини чи скульптури. Ділиться, над виробом працює щонайменше два тижні, іноді робота затягується на півроку.
Я дуже прискіпливий до роботи, я хочу, щоб вона умовно ожила. Бо може бути от все, ніби все на місцях, композиція зроблена, але чогось не вистачає.
Окрім різьбярства, пан Василь нещодавно почав експериментувати з іншими матеріалами. Зізнається, що саме дерево для нього залишається справжнім мистецтвом, а не просто ремеслом.
Вони поруч із нами щодня працюють, надихають та змінюють нашу область та нашу країну на краще. Телепремія «Гордість Тернопілля» вже вчетверте відзначила тих, чиї вчинки та досягнення заслуговують на визнання. Про особливість цьогорічної церемонії нагородження переможців та хто став володарем кришталевих статуеток, дивіться у сюжеті.
Вони рятують життя, створюють красу, надихають своїми талантами та щоденною працею наближають перемогу України. Люди різного віку, професій і покликань, але кожен із них – майстер своєї справи, який залишає вагомий слід в історії. У Тернополі уже вчетверте телеканали «Тернопіль-один» та ін те бе провели телевізійну премію «Гордість Тернопілля», відзначивши кращих з кращих, тих, чия титанічна праця робить нашу область сильнішою, об'єднавши десятки тисяч людей, адже жителі краю заслуговують на відзнаки.
І уже двадцятого грудня ексклюзивні кришталеві нагороди знайшли своїх володарів. А все завдяки вам, бо ж останні кілька місяців саме ви, наші глядачі, віддавали свої голоси за тих, хто цього найбільше заслуговував.
Ним стає Андрій Палцан.
Стечишин Алла.
Олег Кобрин.
Михайло Королик.
Кожен, хто відправляв ес ем ес, ділився інформацією з друзями і знайомими, розповідав про гордість Тернопілля, ставав частиною її історії, її творцем. Задля таких людей ми збираємось разом, бо вони заслужили на те, щоб їхні історії лунали вголос і надихали інших. А ось самі переможці завдячують за підтримку близьким, друзям, колегам, дякують кожному за голосування.
Я з впевненістю кажу, що флорбольний клуб «Вікторія» приніс багато радості, щастя, дружби, любові в багато-багато сімей нашого файного міста Тернопіль.
Мені справді дуже приємно, що віддали голоса за мене. Хочу подякувати всім, хто голосував за мене. Хочу подякувати всьому колективу, з яким я працюю.
Я хочу подякувати хлопцям, дівчатам, які бережуть е, наш фронт назовні. Хочу подякувати донечці, яка береже мій фронт вдома і дозволяє працювати двадцять чотири на сім.
А найбільше завдячують нашим героям, військовослужбовцям, завдяки яким ми змогли безпечно і спокійно провести цей вечір. Саме завдяки їхній мужності та відданості ми з року в рік маємо можливість говорити про них, відзначати їхню звитягу і дякувати тим, хто щосекунди поруч з ними у тилу.
Маю за честь вручити вам цю велику нагороду. Дякую за ваше навчання, за ваш інтелект, за ваше бажання змінити світ на краще. Ви майбутнє нашої держави.
Дуже приємно мені, як ветерану, бути тут присутнім разом з вами і мати таку нагоду відзначити митця року. Митець, мабуть, така людина, яка постійно шукає натхнення і надихає інших, щоб творити, щоб не зупинятися, навіть незважаючи, який страшний і важкий час зараз довкола нас.
Цьогорічна телепремія стала по-справжньому особливою. Вперше були вручені спеціальні відзнаки. Одна з них – українському громадському активісту, пластуну, у минулому оператору телеканалу ІНТБ, командиру Сталевої сотні Сергію Коновалу.
Дозвольте подякувати вам за сина і за його жертовний подвиг. Дякую.
Ще одну спецвідзнаку отримала людина, яка творила унікальні речі – співачка Ірина Музика. Її ім'я стало символом співучості, а голос міг занурити в українську самобутність, очистити душу і заспокоїти серце.
Я дякую за те, що ви згадали про Ірину. Дякую за цю нагороду. Дякую, бо вона співала для вас серцем. А співати серцем вміють дуже рідкісні люди.
Кожен із цьогорічних переможців – це історія про віру, працю і постійні зусилля.
Насправді трішки хвилювалася, але йшла сюди з дуже хорошим настроєм і незалежно від результату я була налаштована на хороший і прекрасний вечір.
Що мене надихає, однозначно, це молитва, однозначно, це Господь, який своїм прикладом показав свою жертовністю, якими ми маємо бути справжніми християнами.
Ми дуже над цим працюємо, щоб ставати кожен день кращими. Наші учителі невтомно самовдосконалюються, діти перемагають на різноманітних змаганнях, батьки нас у всьому підтримують.
Між врученнями нагород для присутніх виступали відомі артисти – Козак Систем, Круть, Дорофеєва. У новорічну ніч глядачі наших телеканалів матимуть унікальну можливість побачити повну версію телепремії. І це ще одна можливість сказати, що цей захід – це не лише про нагороди, він про єдність і вдячність, про те, що навіть у складні часи ми разом можемо більше. Ця історія продовжується в кожному з нас.
І далі про номер телепремії, який просто облетів усю країну. Ветеран російсько-української війни Назар Вікторовський, який втратив обидві ноги, вийшов на сцену. Разом із хореографиною підготували номер, яким відкрили церемонію нагородження переможців телепремії «Гордість Тернопілля». Він став символом стійкості, мужності та сили духу, адже кожен рух відображав історію боротьби незламних та нескорених, справжніх людей-титанів. Ми поспілкувалися з Марією та Назаром напередодні виступу, а також почули їхні враження після.
Вперше на протезах і вперше танцюватиме. Ось так проходить репетиція Назара та Марії. Він воїн двадцять четвертої бригади, доброволець, ветеран війни, який втратив обидві ноги. Вона – хореографиня. На пропозицію наших телеканалів пара готується своїм виступом відкрити нагородження телепремії «Гордість Тернопілля дві тисячі двадцять чотири».
Коли мені запропонували, спочатку е, я здивувалась, одразу прийняла, скажімо так, пропозицію, тому що це надзвичайно класний і цікавий досвід. Одразу захотілося бути учасницею такого дійства. Потім почалось, звичайно, вже хвилювання і в голові дуже багато різних думок, як насправді це все зробити, як це втілити.
Рівно за тиждень до телепремії ветеран війни повернувся у Тернопіль після тривалої реабілітації. З милиць він вперше став на залізні ноги, на протези.
В танці мені важко, важко ще тримати рівновагу і важко зупинитися під час ходьби.
Е, так, але танець загалом, ну, дуже гарний. Маю дуже гарну напарницю, яка <laughs> замість <laughs> все, все гарно танцює. Та. Е, так що я ще тільки навчився ходити і танцювати поки що о, не вмію, але ще, ще все попереду.
Назар Вікторовський пішов на фронт у перші дні повномасштабної війни. Для цього залишив роботу на залізниці, де працював помічником машиніста тепловоза. Після обстрілу Часового Яру втратив обидві ноги. Росіяни влучили в будинок, де дислокувався їхній підрозділ. дев'ятнадцять годин Назар пробув під завалами. Знайти сили боротись йому допомогла молитва.
Мені допомагає е, віра в Бога. Е, я завжди, завжди молився і перед війною, і на війні. І під час поранення я лежав е, під завалами дев'ятнадцять годин, я весь час молився. І думаю, молитва і віра в Бога, е, ну, це головне.
Символічно обрали й пісню для танцю «Люди-титани». Історії про незламних і нескорених, про тих українців, які внаслідок важких поранень отримали різні ступені інвалідності.
Коли е, мені тільки скинули, е, сказали, під що ми танцюємо, власне, скинули трек, одразу з перших секунд е, мурашки по шкірі, і хочеться якось передати е, рухами е, характер музики, передати м, все, що відчуваю я, і щоб це відчула кожна людинка в залі.
І ось момент істини, урочиста церемонія, Марія та Назар на сцені. У кожному русі, у кожному слові пісні, у такті історія тих, хто не скорився. Це ще одна можливість відчути глядачу, що цей танець – це про стійкість і віру, про відданість кожному, хто щодня виборює свободу і право на життя.
Ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо.
Зал завмер, але в тиші можна було почути звуки сердець, які б'ються в унісон, а потім сльози у кожного, без винятку.
Хвилювався дуже, коли побачив, е, коли люди встали, почали, почалися оплески і почали, деякі люди плакали. Мене це зворушило, ну, я сам чуть не заплакав, але ноги почали так в мене труситися від хвилювання, від того, що стільки людей стало, е, підтримувати, що я Марічку так <laughs> стиснув за руку. Добре, що вона була, бо я, напевно, напевно, би впав.
Не очікував, що все пройде настільки гарно.
Сама подія, сам процес і очікування. Е, Це було дуже, дуже хвилююче, надзвичайно. Е, Переживалось м, Трошки за себе, трошки за виконання танцю, але більше за Назара, як, як ми це все, як це все відбудеться, адже я знаю, що сцена – це хвилювання, тобто це ще плюс більше хвилювання, крім того, що е, просто взяти і станцювати.
Назар та Марія вкотре переконались – немає нічого неможливого.
І на цьому ставимо крапку. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі «Тернопіль один». Бережіть себе та підтримуйте наших воїнів. До зустрічі!